Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці на бюветі. Сьогодні перший день весни, з чим я вас і вітаю. І сьогодні на бюветі Павло Зібров.
Шановні друзі, зустрічайте народний артист України, гордість України, співак, композитор, волонтер Павло Зібров.
Добрий вечір, пані і панове, добрий вечір. Відпочиваючи, Павло Зібров тут. Вуса не збрив. Кажу, збрию тільки в тому випадку, якщо зберу на танк. На танк, щоб мочити москалів. От тоді збрию. А поки на танк не зберем, буду ходити так. Хто ще не придбав квиточок, можемо купити квиточок і через 1,5 години. В Палаці культури Шевченка будемо співати, будемо танцювати, будемо вітати наших воїнів, ті, які лікуються, поранених. А з дівчатами я буду танцювати. Дівчата — це тим, яким 18, і тим, яким 38, і яким 58. Дівчата, ви зрозуміли, так? От так от. Ну а зараз я мрію з вами сфотографуватися. Да, є професійний фотограф, ви його знаєте. От він стоїть перед вами 25 років чи 30 тут фотографує, дуже класний. І зробите фото з Зібровим і в кабінеті в себе повісите десь там, кого є. Або в хаті, як образочок буде Зібров. Ну, дуже якісно робить. А з вами я мрію сфотографуватися, але за донат. Отут скринючка, фотографія, донат 5, 10, 20 гривень, 30, 17, 12. Тому що наша сім'я Зібрових збирає на сім'ю мама інвалід і двоє маленьких дітей. От ми опікуємося цією сім'єю, і я з кожного концерту донати привожу їм. А донати дуже прості. Я з вами сфотографувався, вам приємно, а нам донати передати або щось купити дітям. Нормально? Нормально. Так що прошу. У кого день народження, підходьте. Тебе день народження? Ні, ми заспіваємо на концерті день народження. А я? О, пішли.
Шановні друзі, хто бажає отримати автографи, сфотографуватися, нагадую, що ви маєте таку чудову нагоду.
Я вітаю тебе, бажаю тобі міцного здоров'я, бути сильним, впевненим, щасливим, мочити ворогів і до перемоги. Павло Зібров. Давай.
Ви морячка, я моряк.
Побажаю професійних. А де ваша жінка?
Донатик кидаємо, донатик. Донатик, донатик.
Щасті, то ні кохані, уста цілуйте, немов останнє, купайте щасті, крізь пересуди, бо лиш кохані щасливі люди.
Так що донати, дівчата, через ящичок. Через ящичок донатим. І робимо фотки.
Купайте щасті, то ні кохані, уста цілуйте, немов останнє, купайте щасті, крізь пересуди, бо лиш кохані щасливі люди.
Співак, композитор, народний артист України, головний романтик української сцени, ваш улюбленець, волонтер Павло Зібров сьогодні запрошує вас на свій сольний концерт «Найкраще». Сьогодні 19:30, Палац культури імені Шевченка. Хто бажає зараз фотографуватись, ви можете зробити невеличкий внесок донат для того, щоб підтримати малозабезпечену сім'ю, якою опікується Павло Миколайович, сім'я, що постраждала від війни. Поспішайте всі до нас. Ви можете зробити невеличкі внески, донати і сфотографуватись. Також можна придбати квиточки на сьогоднішній концерт. Сьогодні сольна концертна програма «Найкраще для вас». Будуть звучати ваші улюблені шлягери та прем'єри пісень.
Так що, друзі, сьогодні, я вже говорив, 1 березня. Вітаю вас з чудовим днем, днем весни. У Трускавці сьогодні мало бути плюс 15, але було всього плюс 7. Цілий день туман і хмарно. А в Трускавці, як бачите, Павло Зібров. Сьогодні концерт в Палаці культури Шевченка, 19:30. Дуже багато людей купляли квиточки. Дуже багато є шанувальників. Багато людей робили фотографії.
Ми зараз йдемо по бульвару Торосевича. Трошки прохолодно сьогодні. Людей небагато на курорті. Зараз вже 17:30, через 2 години концерт. Але Павло Зібров, він не зраджує, він приходить і в обід, і під вечір на бювет до людей постійно. Бачите, по Трускавці вже стільки, я не знаю, їх не перерахувати тих самокатів в кожному куточку. Минулого року стільки не було. Хотілося б, щоб перший день весни був зі сонцем, але сонця сьогодні немає. Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете. Вчора я просив відео відгукнутися, ну, хто де відпочивав, де ходив харчуватися, якщо не санаторії. Так, як я і розповідав, там рідний край, Солохіна кухня і кафе Катерина. Більшість людей ходять туди. А ми зараз біля ресторану на горизонті. Такий гарний в такому стилі ресторан. Літом тут на терасі дуже гарно. І попереду санаторій Віктор. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Або відсканувавши QR-код в правому верхньому куті екрану. Всім, друзі, дякую за донати, за спонсорство. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!